Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас огляд з магазину АТБ. Покажу вам додаткові акції, які я не показувала в основному випуску. Тож буде цікаво. Ці акції будуть діяти до тридцятого вересня, тож не пропустіть. Бажаю всім приємного перегляду. Гомілка в маринаді, а саме в соусі папрік. Ціна сто шість гривень за кілограм. Тут в упаковці десь п'ятсот-вісімсот грамів. З карткою АТБ буде ще дешевше. Шашлик від торгової марки Глобіно по кавказькій маринаді. Тут в упаковці один кілограм, ціна за кілограм двісті двадцять сім гривень. Філе мале солодко курчат бройлерів. Ось такі упаковочки, в цілому дев'ятсот грамів один кілограм і ціна за кілограм двісті сім гривень. Стегно по сто шістнадцять сімдесят за кілограм. Четвертина задня від «Розумний вибір» вісімдесят три гривні. Тут в середньому дев'ятсот грамів. Виріб фаршовий ковбасний ряд. Напівкопчений, баварський, чотириста двадцять грамів. Така паличка коштує п'ятдесят вісім гривень. Виріб м'ясомісткий, ковбасний ряд від «Розумний вибір», гурман з сиром, напівкопчений, чотириста двадцять грамів, ціна за цю паличку шістдесят дев'ять гривень. Ковбаса від своєї лінії, напівкопчена прем'єра, своя лінія, чотириста двадцять грамів за ціною сто одинадцять гривень. вісімнадцять десять за сто грамів ковбаса панська першого сорту. Тут в упаковці десь триста грамів. Грудинка особлива вищого сорту. сто двадцять грамів в упаковці п'ятдесят шість шістдесят. Брауншвейзька ковбаса вищого гатунку п'ятдесят сім гривень вісімдесят грамів. Ще по акції ковбаса салямі віденська, напівкопчена, перший сорт. В цілому триста п'ятдесят — триста вісімдесят грамів і ціна за сто грамів двадцять сім тридцять. двадцять дев'ять гривень десять копійок за сто грамів салямі мускатна першого сорту. Тут триста дев'яносто грамів в упаковці. Сардельки від Добров шинкові першого сорту. Тут десь шістсот грамів, ціна за сто грамів двадцять сім п'ятдесят. Або від Добров ліонські, тут теж п'ятсот-шістсот грамів в упаковці, двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. До речі, ось ці непогані, я куштувала. Ковбаски своя лінія файні, перший сорт. двадцять одна гривня тридцять копійок – це ціна за сто грамів. Тут десь п'ятсот.
Пузелики, сардельки з м'яса птиці, перший сорт, шістнадцять сорок сто грамів, тут чотириста. сімдесят вісім вісімдесят ось такі сосиски з м'яса птиці, перший сорт. Тут чотириста п'ятдесят грамів в упаковці, ціна за упаковку сімдесят вісім вісімдесят. Тушка курки від своєї лінії. В упаковці кілограм і ціна за ось цей кілограм сто сімдесят шість гривень сорок копійок. Крильця копчено варені дев'ятнадцять тридцять сто грамів, тут чотириста. Сосиски своя лінія, докторські фірмові, перший сорт. триста тридцять грамів, ціна за цю упаковочку шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Або дитячий вищий сорт триста тридцять грамів за сімдесят шість сорок. Сосиски перший сорт до пюрешки, м'ясна лавка чотириста п'ятдесят грамів сто три гривні. Ще по акції сир плавлений золотий резерв вершковий двадцять одна гривня, ціна за сімдесят грамів. Закуска від своєї лінії з шинкою та сиром сто вісімдесят грамів двадцять сім гривень. Сир сироїжка сулугуні копчений сто грамів сорок дві гривні сімдесят копійок. Ще по акції ось такий сир плавлений Молендам, гауда ковбасний. В упаковці двісті двадцять грамів такий шматочок і ціна його п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Продукт сирний янтарний наш сирок двадцять сім двадцять, сто вісімдесят грамів. Сметану я вам показувала в минулому відео. А ось отака з'явилася новенька акція Молокія, сметана з натурального молока. триста сімдесят грамів, п'ятнадцять відсотків жир. Ціна сорок сім гривень шістдесят копійок. І по акції сметана від Злагода. двадцять відсотків жиру, триста вісімдесят грамів, сорок сім гривень. Ось такі вершки по акції, стерилізовані, просто наша. десять відсотків жиру, двадцять п'ять п'ятдесят, двісті грамів. Сир кисломолочний триста грамів. Від своєї лінії п'ять відсотків жиру п'ятдесят дві гривні. У акції сирок солодкий дольче з курагою двісті грамів, тут дві штучки по сто грамів. Ціна п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Або сирок дитячий Злагода. Тут одна штучка, вага дев'яносто грамів, ціна двадцять дві гривні. Кефір, щоденний збір тридцять дев'ять гривень дев'ятсот мілілітрів. Йогурт, полуниця малина один відсоток жиру від своєї лінії, ціна сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Або полуниця банан питний чотириста грамів за двадцять одну гривню. Акція сирок збитий чудо, лісова ягіда сто грамів сімнадцять п'ятдесят. Йогурт від Молокія густий один і шість відсотка жиру двадцять шість гривень.
По-грецьки вісім відсотків жиру триста грамів тридцять одна гривня. І по тридцять три гривні чорниця злаки і вишня злаки. Тут двісті дев'яносто грамів у банці від Галичина. Вівсяна плющена крупа п'ятсот грамів в упаковці двадцять дев'ять шістдесят за пів кіло. По акції картопляне пюре з ароматом курки, сиру і, звичайно, з молоком вісім вісімдесят тридцять сім грамів. Або велика упаковка сто двадцять грамів за двадцять одну гривню. Суп гороховий зі смаком бекона та курки чотирнадцять сімдесят сто шістдесят грамів. Соус тартар від торгової марки Іделія двадцять гривень шістдесят копійок двісті грамів. Або щедро сирний з сиром пармезан двісті грамів двадцять три двадцять. Заправка буряково-томатна двісті грамів двадцять дві гривні сорок копійок. По акції ось така гірчиця французька сто дев'яносто грамів за ціною двадцять гривень сімдесят копійок. Американська лагідна негостра сімнадцять гривень. Медова з медом та корицею тринадцять п'ятдесят. Міцна від своєї лінії дев'ятнадцять п'ятдесят сто тридцять грамів і лагідна одинадцять дев'яносто. По акції олія ляна холодного пресування двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень і гарбузова сто тридцять три сорок. Дуже корисні олії, тож рекомендую. двадцять гривень тридцять копійок оцет яблучний п'ятсот мілілітрів шість відсотків. Варення по акції день у день. Полуниця коштує п'ятдесят гривень сімдесят копійок, вищий сорт, триста п'ятдесят грамів у банці, шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок за триста п'ятдесят грамів і малина сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Ще по акції ось такий джем від торгової марки День у день, лісові ягоди, чорниця і малина. Всі варіанти по двадцять дев'ять шістдесят, двісті п'ятдесят грамів. Дуже смачні вареники з вишнею, заморожені чотириста грам в упаковці, зараз зі знижкою шістдесят одна гривня без кісточки. Пельмені з м'ясом індички вісімдесят гривень за шістсот грамів від своєї лінії. Пельмені Валесто з телятиною та куркою сімдесят п'ять гривень вісімсот грамів. Пельмені курячі від «Розумний вибір» сімдесят три гривні вісімсот грамів в упаковці. По акції морозиво, ласунка Гран-прі, малинова підварка і манго тридцять сім вісімдесят сто п'ятдесят п'ять грамів. Пельмені своя лінія філейні шістдесят вісім шістдесят за шістсот грамів.
Мотанка три м'яса пельмені шістсот грамів за шістдесят чотири двадцять від торгової марки Геркулес. Морозиво Рудь чорниця ожина сімдесят дев'ять гривень за п'ятсот грамів. І розумний вибір один кілограм майже сто гривень з ароматом ванілі. Ось такий лаваш вірменський з цільнозерновим борошном тонкий. Тут дві штуки двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Або тортілья, своя лінія пшенична. Тут чотири штуки двісті сорок грамів тридцять шість. Крекер день у день з маком. Хрумики двісті сорок грамів в упаковці, ціна двадцять чотири гривні. Чай чорний Шерлок з ароматом бергамоту та лимону і цейлонський. Тут сто грамів, сімдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Tea Moments, альпійський луг трав'яний чай сорок сім гривень двадцять пакетиків. Чай Ловаре за сорок чотири п'ятдесят, аромат винограду, чорний зелений мікс і каркаде теж сорок чотири п'ятдесят, двадцять чотири пакетика. Ось дуже смачні хлібці по акції, класичні, сто грамів в упаковці шістнадцять шістдесят. Я такі частенько купую. Соломка від «Розумний вибір» солодка вісім тридцять вісімдесят грамів. Хлібці рисові день у день сто десять грамів двадцять гривень або гречані за двадцять гривень. З родзинками сухарі від своєї лінії тридцять гривень триста грамів в упаковці. двадцять шість тридцять сушки малятко від «Розумний вибір» триста грамів в упаковці. Або за двадцять чотири тридцять п'ятачок від Б К К. Тут в упаковці двісті п'ятдесят грамів. Булочка бутербродна Максі, бургер з кунжутом. Тут дві штуки, загальна вага сто шістдесят чотири грама і ціна шістнадцять гривень. Круасан день у день, начинка шоколад, вишня і згущене молоко п'ятдесят гривень. Сики половинками в легкому сиропі вісімдесят п'ять п'ятдесят за вісімсот двадцять грамів. По сімдесят гривень ананаси шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грамів у банці. Манго шматочками у сиропі п'ятдесят вісім гривень чотириста двадцять п'ять грамів. Для пухнастиків, для котів і собак теж є акції. двадцять три гривні п'ятдесят копійок корм для котів гурмет з куркою тунцем. З м'ясні шматочки, м'ясо птиці, печінка і яловичина двадцять дев'ять дев'яносто. Чомусь яловичину більше розбирають. Корм м'ясні шматочки з телятиною один кілограм двісті сорок грамів, це для собак сімдесят гривень. Стріпси з яловичиною двадцять вісім гривень. Корм Віскас з тунцем п'ятнадцять тридцять і з куркою. Кітікат за тринадцять сімдесят.